Добрий день. Шановні колеги, на днях помітила, що не всі заклади ознайомлені або забули, треба їм нагадати, що є можливість перевірити таблицю введення даних. Так ми кажемо, що це перевірка введених даних, цю таблицю, або мається на увазі перевірити кількість класів, кількість учнів, кількість інклюзивних класів, кількість учнів з ООП, все, що є станом на сьогодні. Якщо ми говоримо про звіти з НЗ-1, вони йдуть станом на 5 вересня. За цей період, звичайно, рух дітей є, може бути менше, більше, по-різному, але кількість класів, кількість інклюзивних класів, якщо відповідно немає ніяких змін, то воно має бути стабільно. Якщо в звіті заклади зробили вручну, тобто не автоматично то, що підтягується з облікових карт, зробили вручну, то вручну вони мають в звіті те, що їм потрібно, те, що є насправді. А з облікових карт вони не передивилися налаштування класів або не зробили зміни в облікових карт учнів і підтягується в ІСУО в ICOM 1 зовсім не ті дані. І шкода буде, коли ті дані, які потрібно, не підтягнуться, і буде проблема з освітньою субвенцією. Років 3 тому назад відділи освіти мали зробити допуск в ICOM 1, в ІСУО новий для кожного закладу. А директор, відповідальний за звіти, хто там ще, заступник, за відповідним логіном, паролем можуть зайти, і бажано, щоб вони періодично заходили і перевірили, чи все висвічується правильно, чи є актуальне на сьогодні, на завтра, чи відбулася, якщо були зміни, відбулася синхронізація з програмою «Курс школи». Особливо 17 числа бути уважними, щоб все воно було, тому що вибирають, робиться вибірка на освітню субвенцію, тобто те, що є передано на ICOM 1, ІСУО, те і вони і візьмуть. Класи, діти і не зовсім інакше. Щоб не було потім знову телефонних дзвінків, що нам надали менше, тому що щось там не підтягнулося. Перевіряємо, контролюємо. Закінчився робочий день, дивимося, чи всі дві діти в ICOM 1 висвічуються. Це навіть можна робити з мобільного телефону вечором, дивитися відповідно по дітях. Тому що якщо ми виключаємо комп'ютер, а синхронізація курс школа не завершилась, то те, що записується, скажімо, нове, то може бути набагато менше, ніж було раніше, тому що не пройшла до кінця синхронізація. Відповідно, на сайтах чи ICOM 1, чи ІСУО новий, ІСУО старий, де ми знаходимо. Якщо ми говоримо про ICOM 1, кожний заклад Кожний заклад, заходячи на ICOM 1, зразу побачить таблицю відповідно, де буде перевірка введених даних, потім кнопочка «Звіт». Якщо ми говоримо на рівні громади, то відповідно беремо громаду, перевірка введених даних, бачимо певні дані актуальні діти, або якщо є проблема з облікових картках. Та натискаючи на звіти, що зразу не зорієнтувалася, натискаючи на звіти, ми можемо побачити ту ж саму таблицю перевірка введених даних. Перевірка введених даних. Якщо ми говоримо про ІСО новий, так само кожний відділ освіти може бачити кнопочку «Звіт», і це буде відповідна перевірка введених даних, або відкриваючи самий заклад, цю сторінку, або відділ освіти відкриває заклад, і там буде кнопочка «Звіт». Якщо ми говоримо про ІСО старий, є у нас перевірка введених даних, то, що у нас є по громаді, де ми можемо перевірити відповідні дані. І маємо сторінку кожного закладу, коли ми відкриваємо заклад, зразу це має бачити. І тут у нас є перевірка введених даних. Натискаючи на перегляд, ми бачимо, що підтягнуло з облікових карт, чи то відповідає дійсності, яке має бути. Якщо ми говоримо про цю таблицю, звичайно, на рівні області, на рівні громади, не завжди воно, скажімо так, все-все зрозуміло, видно, але все ж таки кількість класів, якщо є інклюзивні класи, скільки їх є, якщо не вистачає, значить дивимося, який клас не вистачає того інклюзивного. В налаштуванні кожен заклад передивляється, чи там все вказано. Форми навчання знов, які є, денне, змішане. Якщо маємо нижче кількість учнів, рядочок 19, це має бути кількість учнів на сьогодні, так, тому що це актуально, які вчаться крім індивідуальної форми. Якщо ми говоримо про індивідуальну форму, вони будуть нижче. Ці дані висвічуються у рядочках нижче, а саме 41, і саме яка форма. Якщо, наприклад, по звіту одне, а тут інакше, значить шукаємо, в якому класі, яка дитина, де неправильно зроблене налаштування. Пам'ятаємо про рядочки ВПО і ЗПО. Тільки заклад знає, як воно має бути, і тому заклад робить відповідні налаштування, редагування, якщо потрібно. Рядочки 54 для пансіонів. Знов, якщо є пансіон, не втрачаємо цих дітей, тому що відповідно впливає на субвенцію. Якщо заклади не мають допуск по якихось причин, відділ освіти має зробити відповідне, додати їх і по логіну і паролю, потім без питань, без проблем заклади заходять і переглядають відповідні таблиці.